Дорога мені сім'я «Шлях любові», з впевненістю продовжуємо молитися за мир і перемогу нашої Україні. Вітаємо вас, усіх, хто в Овручі, всіх, хто в розпорошенні. Мир усім нам, мир та перемогу нашій Україні. В минулих росах ми побачили, що Христос не захищав себе перед обличчям тих, що його розпинали, бо Він помер, захищаючи нас. Який яскравий унікальний приклад жертовності. А Він був поранений за наші гріхи, за наші провини, і Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Спасителя Ісуса Христа, записані в Євангелії від Луки 6:35. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Люди, як люблять виривати окремі вірші з контексту, стверджують, що ця заповідь навчає безумовної любові до ворогів. Якщо це так, тоді нам треба любити самого сатану. Прочитаємо Євангелія від Івана 15, 12, 13. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Христос був справжнім миротворцем, бо Він не вів розпливчатих розмов про мир. Він, як ніхто, знав, що з тим, хто прийшов красти, вбити та погубити, переговори вести неможливо. Він знав, що з тим, хто є батьком брехні, домовлятися неможливо. Його треба лише перемогти. Це єдиний шлях миру. Покласти душу саме означає віддати життя, захищаючи тих, хто в небезпеці. Лише важливо зрозуміти різницю між участю в бойових діях на боці окупанта та на боці захисника. Для тих людей, які йдуть вбивати та загарбувати чуже, прощення не буде. Якщо хтось йде воювати, боронячи рідну землю, то таких Господь вважає героями, а їхній вчинок – вершиною втілення християнського ідеалу. Дивіться, як чітко апостол Павло в своєму посланні до Колосян 2, 13, 16. Божу працю перемоги над дьяволом. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, Простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальство, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Послухайте, ворога треба перемогти. Христос переміг ворога на хресті. В результаті, по-перше, Він роззброїв ворога. По-друге, сміливо вивів на посміховисько. Він висміяв ворога, роззброїв і висміяв. Христос не боявся ворога називати ворогом, тому Він його переміг повністю, безповоротньо і став нашим миром. Ми дякуємо Господу за кожного захисника, за кожного, хто став поперед нас, щоб зупинити ворога і захистити нас від смерті. Наші захисники – це наші герої. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. І сьогодні, добрий наш батько, наша молитва за наших захисників. Ми призиваємо ім'я Твоє, ми призиваємо Твою благодать, ми призиваємо Твій захист, захист Твоєї крові, захист Твого спасіння, захист, Господи, Твоїх ангелів, Господи. Збережи наших захисників. Дай, Господи, щоб Твій покров був, Твоя благодать. Дай їм, Господи, успіх в контрнаступі, дай їм, Господи, перемагати ворога. Дай, Господи, щоб ворог тремтів перед лицем наших захисників. Господи, благословляємо, Господи, молимо, збережи, благослови, дай перемогу для України. Господи, зламай всі ці задуми дьявола в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо Твоє господство, Твою владу, Твою силу в Україні, Господи, в Європі, в цій, Господи, на нашій землі, Боже, ми повністю на Тебе покладаємося і довіряємось Тобі, наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.